Всім привіт! В даному відео зробимо редагування нашого вулика. Але для початку давайте видалимо наш input, який відноситься до API ID. На даний момент я його використовувати не буду. На бекенді я добавлю, що всі вулики, які будуть створюватися, вони будуть по автомату, як то кажуть, по дефолтному значенню ставитися 1, але я пропишу це все в коді 1 до першої пасіки. В майбутньому я це все підправлю і, надіюсь, зроблю. Так, далі. Дальше, дальше, дальше. Давайте протестуємо, чи воно все працює у нас. Ага. Валідацію треба ще поправити на бекенді. Йдемо в наш квест. Знаходимо наш клас і давайте тут поки закомітимо. Так, все зберігаємо. Так, як ми бачимо, у нас все якби відпрацювало. Так, далі давайте отут з самого низу нашого модального вікна додамо дві кнопки. Кнопку "Редагувати" і "Видалити". У нас вже ці кнопки є у редагуванні, видаленні на наших записів, тому давайте просто їх скопіюємо і переподілимо їх до нашого вулика. Так, копіюємо наші дві кнопки. Давайте зараз знайдемо, де у нас футер нашого модального вікна. Так, тут not. Так. Угу. Так. Так, ідемо. Так, ось наш футер нашого модального вікна. Давайте в цей дівчик вставимо наші дві кнопки. Так, вставили ми наші дві кнопки. Перейменуємо їхнє ID. В даному випадку у нас edithive. Так, тут ми теж поперейменовуємо всі наші записи. Так, edit, міняємо на edithive і на edithive. Далі тут просто Hive ID будемо передавати. Ну, хоча ми можемо його взяти вже з Hive. Ну, хай буде Hive ID. Так. Далі видалення також міняємо.
Так. Hive, Hive, Hive. Є. Видалення кнопку ми також поправили. І поки. Так, давайте допишемо редагувати вулика. Вулик. Так. Все. Тексту на кнопку видалити у нас нема поки. Так, як ми бачимо, у нас додавалось дві кнопки наших. І давайте ці дві кнопки зробимо по двох сторонах. Справа буде видалення кнопка, а зліва в футері у нас буде. Нам потрібно додати клас Justify. Зараз ми його додамо between. Так, давайте його звідси виріжемо. Так, і сюди додамо наш Justify Between. Justify, і дивимося, і як ми бачимо, у нас зліва у нас редагувати буде кнопка, справа видалити. Окей, далі. Давайте, що ми скопіюємо наш блок з редагування записів. І його вставимо десь нижче. Давайте тут десь під AddNote поставимо. Наприклад, так, є. Напишемо edithive. І є. Далі. Також тут нам потрібно буде поперейменовувати наші ID-шки, для того, щоб наше вікно появлялося або закривалося. Так, міняємо на edithive. Так, тут також міняємо на edithive, edithive. Так, є далі форма у нас. Форма. У нас є форма на створення. От, у нас з'явилась наш блок з обновити вулик, запис вулика. Запис вулика. Так, форма. Міняємо submit edithive.
Давайте, у нас є створення нашого вулика. І давайте звідти візьмемо нашу форму. Ми її скопіюємо і трошки підправимо. Підправимо ми тільки submit prevent. Так, ідемо, шукаємо нашу форму створення вулика. Так, create hive, от вона. Так, звернемо її, скопіюємо і поставимо замість нашої форми. Ось ці так перейменуємо. Так, цю верхню форму видаляємо і лишаємо нашу форму. Так, все є. Будемо брати також з Form Hive і окей. Дальше. Дальше. Нам картинка не потрібна у даному випадку. Вроді як. Давайте глянемо, що у нас є. Так, submit. Давайте подобавляємо методи, наші запити і все остальне для того, щоб ми могли редагувати нашу запис. Візьмемо з submit update note, перейменуємо на наш edit hive. Далі. Так. У нас API ID вже нема. Ми видалимо. Так, окей. Так, відкриваємо нашу submit edit hive. Далі. Що нам тут потрібно, що нам тут не потрібно? Form number, hive ID. Хоча. Ага. Нам ID цей не потрібен. Так, ID note, this ID note. Ага. Давайте Hive поставимо ID Hive. Ми його запишемо в ID Hive. Так, і тут що ми напишемо?
Date ID і так, все тако зробимо. Так, далі. Так, from hive і number і hive text. Так, звідти видалимо Hive ID. Так, пишемо number і hive text. Пустими робимо. Окей. Далі тут от тако зробили, пустими. Є. Далі перейменуємо наш сам метод на editHive і додамо цей метод отут у методах. Після addHive пишемо editHive. Є. От як. Так, визиваємо, передаємо ID, передаємо form hive. Так, йдемо в наш Hive TypeScript і давайте скопіюємо update note. Перейменуємо на edit hive. Є, так, ми получаємо ID hive і form hive. Так, тут також перейменовуємо. Ага, так, дивимося на наш запит. Так, number ми передаємо, API Hive text і PAT запит у нас де. Картинку через PAT запит передати, можна так сказати, не можна, тому вона передається окремо через POST запит, ми потім її будемо редагувати в нашому вулику. Але поки ми будемо це все робити без картинки. Тому давайте видалимо з нашого шаблону редагування картинки, загрузки фото. Цей блок весь видаляємо. І є. Далі. Трошки посунемо. Окей. Так, все. Получилась у нас таке редагування вулика, це назва його і невеликий опис. Так, далі. Пишемо edit hive. Сюди edit hive те, що прийшло, і передаємо в наш edit hive функцію в екшені. Так, копіюємо нашу функцію, йдемо в наші actions і actions mutations. Так, mutations йдемо і давайте скопіюємо ось цей метод update one not hive.
І додамо його вище. Так, є, перейменовуємо його на edithive. Отримуємо ми date і state. Так, є hive data. Переписуємо. Хоча, щось тут не то. Ну ладно, давайте подивимося, що воно нам дає, що воно нам вертає. Так, вулик 23. Так, що тут у нас? Number і hive text. Так, а де наша кнопка, яка викликає це все? Так, ідемо. Ага, от воно, click open. Давайте додамо наш Open Edit Hive. Ось тут нижче. Візьмемо ось цю нашу функцію і туди додамо наш Open Edit Hive і давайте підправимо. Так, значить, ID note буде ID. ID Hive перейменовуємо. Так, є. Hive, окей. Хоча ми могли б його взяти в цей ID Hive з нашому Hive, так як ми його отримуємо там вище по ID і звідти взяти наш ID. Але давайте ми вже його передамо і запишемо в ID Hive, а потім цей ID Hive передамо в наш запит. Давайте додамо ще так, Hive text, окей. Так, Hive text, все. Ми поперейменували, давайте створимо ще Hive ID Hive. Так, пустий, і його там далі перезапишемо, запишемо в нього ID. Хай буде вже поки так. Так, далі. ID Hive this data ID. Ну, я кажу, можна взяти от з цього this Hive data ID, але ми його вже візьмемо з ID Hive. Так, є. Давайте глянемо. Ні, щось у нас не підтягується наші дані. Давайте глянемо, що у нас там.
Чи попадає у нас ID? Хоча б. Так. Да, ID у нас не попадає. Окей, давайте глянемо, де воно там знаходиться, те ID. Що воно у нас не попадає. Йдемо у наш сюди Hive, ID. Так, і тут воно в даті ще висить. Допишемо Hive Data ID. Окей, давайте знову попробуємо. Так, все, ID у нас попало. Так, добре. Далі. Так, все одно наш текст і назва не виводиться. Так, а чого у нас текст і назва не виводиться? Так, Hive. Тому що у нас Hive Data це так один вулик, тому це все нам не треба. Ми просто сюди пишемо зразу this Hive Data number і this Hive Data text. Ну, Hive text. Все от так воно буде. Так, і дивимося. Так, все, у нас попала наша інформація з нашого вулика. Це назва і текст, опис є. Все, давайте щось змінимо. І попробуємо зберегти. Так, як ми бачимо, у нас помилки. Так, true. У нас вертається true. Давайте зайдемо на бекенд і поміняємо return наш. Його тут скопіюємо, вернемо і вернемо Hive, а не Hive Update Data. От, і так у нас вернеться вся інформація по вулику. Ось в такому вигляді. ID його і все остальне. Так, є. Давайте знову зробимо запит. Так, вернуло, але нічого не змінило. Нічого не міняється, нічого не виводиться. Так, і чогось вертає одне й те саме. Так. Нічого не помінялося. Так.
У нас воно нічого не міняється. Вертає те, що й відправили. Чого так? Так. А все із-за того, що ми. Так, тут, во-первых, list пропишемо, щоб воно вертало в наш список і там обновляло ось цьому всьому списку нашу запис. Так, давайте збережемо. 229. Бачимо. У нас тут не збереглось в нашому модальному вікні, але в основному списку у нас помінялося на тест 2299. Тобто нам ще потрібно буде змінити ще самий Hive. Hive, State Hive. Нам потрібно змінити. Для цього нам треба подивитися, що у нас є. Так. Звідки він у нас береться? Береться з Hive Data. Hive Data Number. Угу. Окей, значить, тут пишемо state Hive. Так. Hive Data Number. Дописуємо ще дату. І запишемо туди все. Ні, воно у нас, думаю, у нас не спрацює на цьому етапі. Да, у нас не помінялось тут в нашому модальному вікні. І помилку пише, що дата. Ми просто взяли весь вулик, якби, але в цьому вулику нема ні записів, нічого. Просто іменно інформація по вулику. У нас зв'язків нема ні з списком, до якої пасіки відноситься нічого. Тому дописуємо так: state hive data number і hive text, і записуємо data number і data hive text. І тепер у нас повинно все працювати. Давайте протестуємо 777, пишемо зберегти, дивимося в нашу надпис, помінялося 777, закриваємо. І бачимо в нашому основному списку також 777. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки і ждіть нових відеоуроків.